Усім привіт, мої любі українці! З вами знову я, SKIFler, і сьогодні ми зустрічаємося в черговому новинному відео на моєму каналі, яке буде присвячено огляду літнього конструкторського бюро у грі World of Tanks дві тисячі двадцять чотири. Так, так, вам не почулось, нас ось-ось очікує нове ка пе, але перед тим, як ми почнемо, не забудьте поставити е, цьому відосику лайкосик. Якщо відео сподобається, то не забудьте обов'язково підписатись на канал, ну а я буду починати. Отже, в першу чергу ми говоримо про те, що саме конструкторське бюро нас очікує орієнтовно приблизно в першій половині серпня. Тобто у вас є приблизно місяць для того, щоб до нього підготуватися, а саме нафармити кредити та бони, наприклад, в режимі натиск лайт, який в нас буде доступний з десятого липня. Гість цього року в нас британський середній танк десятого рівня Vickers M B T Mk три. Зовнішній вигляд перед вами. Зараз будемо розбиратися з його бронюванням. Значить, в першу чергу, що тут можна сказати, що броні в танк в цілому немає, але привідьоночка в нас така. Приблизно В Л Д, Н Л Д сто міліметрів, башня також приблизно сто міліметрів, є доволі невеликий лючочок, в якому сорок міліметрів броні, але по якому вам все одно ніхто стріляти не буде. Далі борта корпусу тридцять міліметрів, корма двадцять міліметрів, криша корпуса сімнадцять міліметрів і криша башні двадцять п'ять міліметрів. Загально, очевидно, про що це нам говорить, що броні в танк взагалі немає. Єдине, що в лоб він хоча б фугаси приймати від більшості танків десятого рівня не буде, але от в корму і в борта, очевидно, буде приймати тільки так. Плюс, як ви бачите, по габаритам танк, по-перше, і довгий, і широкий, і доволі високий. Тобто це означає, що для артилерії він буде лакомою ціллю, тому що знести йому кучу Х П з одного пострілу буде не такою ж великою проблемою. Тобто в загальному живучість в танка, ну, дуже і дуже низька. Далі, до всіх інших його Т Т Х, давайте розбиратися з ними. Що я тут поставив? Значить, поставив класичний набір обладнання для середнього танку снайперського, також поставив допайок. Польова модернізація тут жодна не вкачана. Єдине, що звертає вашу увагу, що тут екіпаж просто сто відсотків без жодного перку. З таким обладнанням та допайочком. Що ми маємо? Вогнева потужність Д П М три з половиною тисячі одиниць, по суті, класичний Д П М для середнього танку десятого рівня, гармата типова британська Ел сім з базовим бронепробиттям двісті шістдесят вісім одиниць, альфа у нас триста дев'яносто, кумулятивний снаряд у нас на триста тридцять і, відповідно, фугас на сто п'ять міліметрів і альфу чотириста вісімдесят. В цілому абсолютно типова гармата для середніх танків десятого рівня, абсолютно нічим вона не відрізняється від своїх побратимів. Єдине, що тут Д П М, ну, приблизно десь в середньому буде на вісімдесят <laughs> одиниць більше, ніж, наприклад, Леопарда один. К Д гармати складає з такими, з таким обладнанням шість і шість секунди. Єдине, чим ця пушечка може похизуватися дійсно рекордним параметром, це стабілізація. Ці цифри вам ні про що не скажуть, але просто для порівняння, наприклад, в Леопарда ці показники такі, з чого ми, з чого ми можемо зробити висновок, що стабілізація цього танку в середньому буде краще, ніж в Леопарда, приблизно двадцять-двадцять п'ять відсотків, що, погодьтесь, таки непогано. Також КВНчики в танчику мінус десять, що є типовим для британських танків показником, дуже комфортним, і це теж доволі суттєвий плюс цієї машинки. Ну, а далі в нас Таке собі починається, тому що ми переходимо до рухливості. Рухливість тут в цілому не рекордна, тому що максимальна швидкість вперед складає всього лише п'ятдесят п'ять кілометрів на годину. Нагадаю, що в того самого Леопарда це аж сімдесят кілометрів. Єдине, що назад двадцять п'ять, це прям дуже круто і дуже класно. При тому всьому, при тому потужність танчику складає вісімнадцять з половиною кінських сил на тонну в Леопарда, це орієнтовно, там теж в залежності від екіпажу і обладнання, на дві кінські сили більше. Тобто в цілому динаміка приблизно на рівні сімдесят відсотків від Леопарда, що, погодьтесь, ну не супер круто, зважаючи на те, які у вас габарити і яка у вас броня. В базі в танка чотириста десять метрів огляду, що доволі круто, тобто, в принципі, з екіпажем тут можна розкачати навіть без оптики огляд в чотириста вісімдесят метрів, що отлично. Ну і саме ХП тисяча дев'ятсот в базі, як на мене, ну, на п'ятдесят, на п'ятдесят хп більше, ніж в Леопарда, але ну, чи це врятує вас, очевидно, ні. В цілому, <clears throat> підводячи підсумок по машині, що можна сказати? Це, по суті, британський Леопард один за всі гроші світу, тому що з конструкторського бюро вам треба вкласти там усі умовно кредити, бони, золото, вільний досвід для того, щоб, по суті, отримати танк, який є прямим аналогом прокачуємо середнього танку десятого рівня, який в грі вже там більше десяти років, який, я впевнений, абсолютно є в абсолютної більшості гравців, які подивляться це відео. І е, я абсолютно не бачу ніякого резону брати вам цей танк собі на аккаунт, е, тому що е, ну, це просто Леопард, при тому понерфлений, ну, з трошки кращою стабілізацією, але при цьому всьому з набагато більш гіршою динамікою, що, як на мене, точно буде даватися в знаки, тому десять разів подумайте, чи воно вам треба, чи ні. Я хочу почути ваші думки в коментарі, взагалі, що ви думаєте про це, чи розробники взагалі не охренели такий хіровий танк виставляти в ка бе за е, абсолютно всі ваші ресурси. Ну, як на мене, це прям лютий крінж. От, е, на цьому в мене все. Якщо відосик сподобався, нагадаю про лайкосики, про підписки на канал. Ну, як завжди, бережіть себе, своїх близьких та Україну. Зустрінемося.